Всім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо робити реакції на різні анімації. Ху-ху! Так, в цей раз я взяла таку анімацію, яка називається Lackadaisy Ingenue, чи якось так. Не знаю, як воно прям точно перекладається. Перекладач мені щось переклав, щось типа недбалий інженю. Може, інженер, я не знаю. <laughs> Але окей. Є тут також український дубляж, і подивимося, як воно буде. Що тут у нас? Так, дуже гарно виглядає анімація. Такій грізалі трошки. <laughs>
Тільки глянь на це! Подвійні шістки! Ти міг би запхати сюди клятий цирк!
Ми далі не поїдемо.
Ха-ха, я б хотів би. Машина треба для стані вашого дядька Атласа. Ми поїдемо потягом назад.
О.
Ти ж обожнюєш потяги.
Мені подобається, коли тільки ти.
Ха, Вікторе, з поверненням! Вбивця Джо! Ей, серцеїдка.
Рубіновий перець. Що сталося з Новим роком?
Ту-ту.
Так, я знаю, знаю, знаю. Це Ефі, вона, поговоримо пізніше. <clears throat> Атлас.
Миленький.
Ха-ха-ха!
Хау.
Та ти тільки поглянь на цей приз. Ви можете отримати її до 70, чорт забирай, або підняти до 8.
Якийсь сніжний барс. Киця.
О, це ви! Джо!
Мордекай.
Ви бухгалтер у кафе?
Мордекай.
Так.
Що з вами сталося? Ви поранились?
Ні, я це і не вартую вашої уваги.
Вона зламана? А можна глянути?
Ви занадто близько.
Навіщо вам пістолет, якщо ви просто додаєте числа?
Я віднімаю числа також.
Що це означає?
<laughs>
О, ні, це передчасно.
Айві, крихітко, я йду в кафе. Вип'єш зі мною содової?
А, можливо, пізніше. Я зараз говорю з цим дядьком.
Ви просто не повірите, за яку ціну я його придбав.
Опана.
А?
<laughs>
Просто шикарна металобробка.
Що робите?
Робота.
А що за робота?
Автомобільна робота.
Виглядає солідно. Молодець. Ех, чому ви всі такі нудні?
<laughs>
Завжди мовчите. Як Мордекай зі зламаною рукою. Це підозріло.
Він упав зі сходів.
Ту.
Він трохи дурний.
Дурний.
Дурний?
Ми казали йому не кататися вдома на роликах.
<laughs> А він вміє?
Хм-хм, не дуже добре.
<laughs> Ви втратили око на війні?
Ні. Поганий час з кулькою морозива.
Жах!
Вийшло із ладу.
<laughs> Ви погано брешете. Дуже погано. Я навчу вас.
Як робити морозиво?
Ні, як брехати. І жартуєте ви погано. Хочете почути хороший жарт?
<laughs>
Якось один хлопчик підбіг до своєї мами і каже: «Мамо, на моїх штанях стільки дірок».
Ні, тобі треба йти. Тут небезпечно.
Що за небезпека?
Колючі, важкі речі, інструменти. Іди!
Ой-ой.
Так, там було багато постраждалих, але довелося забруднити руки, щоб провести цю транзакцію. Занадто багато нікчем було задіяно в цьому.
Хлопці, ось сюди, тут доволі світло.
О.
Міс Айві, серденько, ви стоїте ось тут попереду. Вікторе, давай.
О.
Ви що, грабіжники чи гангстери?
А! Ні.
Не бійтесь, я не буду вас грабувати, якщо дасте мені чверть.
І хто ще з нас ганстер?
<laughs> А. Мала сразу все поняла. Блін, це так миленько, капець. Мені особливо нравиться ця маленька дівчинка, блін, яка вона мила, я не знаю. <laughs> Мені вже цікаво, що там далі буде взагалі по цьому сюжету, чи є взагалі якісь продовження. Ну, по ідеї, має бути, я не знаю. Але це реально дуже мило виглядає. Я розумію, що, типа, тут якісь чи гангстери, чи щось таке, але, типу, сама історія якось мило виглядає, не знаю. <laughs> Так, окей, добре. Будем шукати, я буду шукати, напевно, що де можна знайти якесь чи продовження, чи щось таке, тому що в автора, який дублював, я вкажу його в описі, то в автора більше немає перекладу.
Ну, тобто, перекладача більш немає дубляжу далі, тому будемо шукати десь в іншому місці, бо мені реально цікаво, чи є там якийсь переклад, чи немає. Ну, продовження. <laughs> Добре, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть коментарі у нашому телеграм-каналі, який буде в описі. І дякую за перегляд, всім па-па!